Війна з незаконним продажем алкоголю у Львові триває. Юристи самопомочі разом з правоохоронними органами навчають несвідомих підприємців торгівлі алкоголем.
З початку року громадські активісти розпочали активну боротьбу з незаконним продажем алкоголю у Львові та здійснили більше 30 рейдів продуктовими магазинами міста. І майже в кожному виявили порушення.
До нас знаходять численні звернення до декількох громадських організацій, до об'єднання про те, що в тих чи інших об'єктах торгівлі здійснюється продаж алкоголю, таким чином порушуючи рішення виконавчого комітету. Ми, молодь міста, піднялися і будемо докладати максимум зусиль, щоб зупинити явище як таке.
Після 22-ї міцні напої без вагань продають навіть неповнолітнім, тож команда юристів самопомочі вирішила припинити свавілля підприємців.
Станом на сьогодні громадські активісти разом з юристами активно працюють саме над контролем і над контролюванням процесу і ходу розгляду матеріалів, які вже були зафіксовані, тобто є протоколи про адміністративні правопорушення, рішення адмінкомісії, також досить багато документів передані до департаменту САД.
Відтак акція отримала новий поштовх. 6 справ перебувають в процесі судового розгляду, а 14 – у профільному департаменті податківців. Невдовзі недобросовісні підприємці можуть попрощатися із ліцензіями на продаж алкоголю. Працівники правоохоронних органів вдячні громадським активістам. Кажуть, з їх допомогою власники магазинів поповнили державну казну більш як на 80 тисяч гривень.
Взагалі, з початку року на території міста виявлено близько 100 фактів реалізації алкогольних напоїв. Враховуємо вже туди і реалізацію алкогольних напоїв в заборонений час доби, тобто після 10-ї вечора. І з них 20 фактів – це реалізація алкогольних напоїв неповнолітнім особам.
Незважаючи на заборони, підлітки продовжують споживати міцні напої, а особливо так звану алкопопсу. Тому самопоміч розмістила у львівських школах банери, які розповідають про шкоду алкоголю.
Все-таки залишився цей відсоток дітей, які все-таки вважають, що алкоголь – це круто, і саме для них потрібно довести до їхнього відома, що алкоголь їм шкодить і їм цього не потрібно.
Я сам займаюся спортом, не вживаю алкоголю. Треба знати, також тут на тому плакаті зображено, яка його дійсно, яка є шкода на організм, що він з собою представляє. І зовсім не треба вживати, бо все-таки ви як майбутнє нашої держави, і вам треба думати про своє майбутнє і своє життя.
Ініціативу самопомочі підтримують педагоги та обіцяють, що антиалкогольна пропаганда стане обов'язковим елементом навчально-виховного процесу.
Це має бути велика робота з дітьми, це має бути на уроках біології, має бути на уроках здоров'я, про це мова. Ну і перш за все, напевно, має бути просвітницька робота з батьками, бо, напевне, не всі батьки знають, яка отрута в тій гламурній пляшці.
Отож, будемо вірити у те, що громадські активісти та правоохоронці доведуть справу до переможного кінця. І замість пляшок з кольоровою отрутою в руках дітей будуть м'ячі та інший спортивний інвентар.